Мої вітання. Хто хоче навчитися орати, дивіться, покажу, як зорати город клином. Дуже маленький город, п'ять соток, але дивіться, в цій стороні вже трактор, що там остається? два метри до кінця, тут, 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 тут відоруватись не буде. А та сторона набагато ширша, то я покажу, як це все діло зробити. З одної сторони тут межа дуже заросша бур'яном. Пирій. Клієнт хоче, щоб я його трошки спорпав. Що я зараз для цього зроблю? Проїду спочатку туди, відкидаю його якось більш-менш з порпою. Тому що якщо я буду звідти брати, то я все одно його все не згораю. Я стільки ось по це, а це лишиться полоса. Тобто, якщо я туди зараз буду їхати, то я зможу більше підколупати для того, щоб люди потім вибрали пирій. Бачите, яка полоса? Земелька тут пісок повний, ліс, пісок, тобто, ну, нічого придумувати не буду, що тут якась така не така земля. І огород дуже сильним клином, дуже сильним. І зараз покажу, що з нього треба робити. Зверніть увагу, так я його більше підколопую, аніж якби я їхав і відорував його туди. Передок не включив, представляєте? Зарився задніми колесами. На холостих. Цей край тут теж, дивіться, не просто пряма. Спочатку город йде ось туди, а потім туди. І зараз його акуратно відораю. А горати буду туди доверху до лісу. Бачите, такий поворот. Другий раз зараз я кину плуга. Вон з того повороту, щоб за два рази вирівнятися на ту полосу, щоб була пряма. Ось звідси, з цього поворотика я кину плуг. І бачите, вже рівняється пряма.
І останній прохід буде вже з кінця і туди. Вирівняв пряму. Отже, там я відорав разок, там відорав і зараз відкину перший раз всю сторону, а потім назад. Близько попід забор брати не буду, тому що тут люди вже скопали, вибрали пирій. І якщо я близько кину, то там закидається прямо аж на підмурок. Тобто, якщо зразу звідти кинути, то був би дуже великий насип землі. А так зараз такий перша. Тобто майже попід край я їду. Опасна штука, оце отакі болти на заборах. Трошки лишнього і колесо можна розрізати. Значить, розвернув, розвернувся я в цю сторону. Получилося воно ось так. І вже не стільки багато землі кинеться під, під забор. Зеркало колосатого. Процедура ця робиться так. Видно, аж куди земля впала, аж туди під забор. А якби на великій швидкості і, і ця б земля б залітала б аж далі.
Бачите, де колеса йшли? Аж по бетоні черкали. Отже, дивіться, проїхав я пару раз, оцих пару раз проорав. Пісочок, хоч і під горбочок. Грається хорошо. Ще й цілу ніч дощ, що у нас в Вінниччині. І тепер дивіться, який клин намальовується. Тут вже, тут вже ерунда місця. Там дуже багато. Є два варіанти, як тисати цей клин. Можна його зразу витисати зараз звідти. Ось так от сюди. Го. Поняли? Від, від, від цього плуга зараз. І ось так от. Геометрію забора витисати, да? Можна зразу. Можна так і орати, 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 під, підорювати. Получиться тако клин. Звідти го. І вже той клинчик доорати. А зараз я покажу спосіб. Ну, можна ж так і так, да? Можна, тобто можна зараз так і орати з кінця до початку, аж поки трактор не зійдеться, зійдеться воно ось так. Ну, я це так бачу зараз. Тобто, зрозуміли, да? На ширину руки тут, там, і це воно ось так от зійдеться. Зараз я покажу спосіб, тобто я звідти його буду підорювати, щоб, щоб тут була пряма паралельно забору туди го. І покажу, як воно робиться. Покажу зараз ще один лайфхак. Може, ви зустрічали чи бачили, що буває спочатку борозна щось таке завернута туди інколи. Це із-за того, що плуг трошки на навісі шатається. Як вийти з цієї ситуації, щоб не було такого? Можна кожен раз кидати плуга. Дивіться, це я зараз хоп, колесом заїхав в борозну. Колесом заїхав в борозну. Колеса вивернуті рулем туди. І плуга я кидаю. І це я багато кину, але зрозуміли, не там, де вам треба, а чуть-чуть на кожних пару сантиметрів за кожним разом здвигаєтеся в сторону. І таким чином листя від горіха. Так, бачите як? Проїхав трошки. Вертаємося назад.
Вернувся назад. Там вийшла ось така лажа. Зараз цей раз я проїжджаю прогорою он до того бур'яна. Вертаюся назад. За другим разом, вже третім, прогорую аж за той зубчик. Але ось тут я вже колесами цілюся. Колесами цілюся на ту борозну. Тобто тут зараз я вже мав би їхати по ораному. Піднімаю плуга. Бачите, яка карусель получилася? І це зараз за цим проходом я рівняю аж за той зубчик. Зняти не було можливості, бо треба і орати, і ще разом робити. Дивіться, яка паралельно до борони. Видно слід від борони і вже ось слід на клин пішов. Бачите, це я проїхав тільки що за, це перше відоране. І вертаюся назад. Бачите, вернувся я назад. Але цих зубців, що я тоді тут понаорував, їх не видно. Вже коли пере... плуг доїжджає ось до того місця, да, там треба йому більше газу дати, щоб він далі закинув. Ось тут зараз треба газу дати. І виходить ось так. Бачите як? Видно, де чорний слід, да, і де білий, як клин зійшовся. Але в цей раз я все ж таки не доїжджаю до кінця. Так, дивимося. Клинчик менший, але ще він є. Зараз я вже рівняю аж в кінець майже, а тоді ще пару раз підтісую. Тут, де зіграв туди, то я здвигаюся трошечки сюди плугом, трактором.
От запоров, бля, відбилося плаваюче. Відбило плаваюче і опозорився. Сука. Опозорився капець. Тронувся з місця, знімав, відбило плаваюче, плуг на всю глибину не заліз. Дивіться, бачили, як вирівнявся клинчик? Остався ще вон той маленький ззаді хвостик. Зараз я там два рази опять його підтесую. І тоді опять по всій довжині газуємо. Так, зверніть увагу, яке воно криве. Зараз я підрівнююсь до ось того місця, а тоді вже по прямій воно виходить рівно. До кінця не доїжджає. Задню даємо по ораному. І вийшло воно ось так. Зараз я проїжджаю, і вже буде підрівно, вже зніму з тої сторони, тому що зараз і знімати, і крутити руля, це може бути негарно. Так, звертаємо увагу. Бачите, про що я казав? Тут ширина майже осталась, і там стала такою, як є. А клин видно ось по сяму по чорній землі, як зійшовся, і по сірій. З цього кінця воно виглядає ось так. Одне колесо вже по борозні вже. Колесо плуга теж піде зараз по цій борозні. То мені зараз треба буде сидіти на, на рычагові, бо треба буде, може, тако приподнімати, тому що так як колесо плуга йде по борозні, глибина робиться автоматично ще зразу набагато глибша. І може бути дуже великий рів. То мені вже треба буде зараз по ходу діла, може, підригувати ним трошки вище. Я вже в цьому краю, бачите, пряма нормальна. Тепер я зараз вертаюся останній раз. І це вже переколопане, опять переколопую туди. Так як я вже казав, що люди тут хочуть вибрати пирій, то мені його просто треба переколупати. Задню даю, бачите, де колесо вже.
Тут зараз це буде останній прохід. Бачите як? Останній прохід буде. Тут залишаються ось такі ямки, тут я вже просто нічого не можу зробити. Так як я вже казав, від двохкорпусного плуга лишаються вони не такі довгі, але вони є. Бачите, далі город ідеальний. Все чітко зоране. Де клин почався? Якщо ви придивитеся, лінії від борони ось. І лінії ось сходяться з тими лініями, ось цей схід. Придивіться уважно. Бачите, де лінії, да? Ось ці лінії вже перекривають всі. Оце звідси почався клин рівнятися. Ось тут я втупив, ото що я казав. Ногою відбило плав... вплаваючий плуг не заліз, і вийшла трошки ямка, так стидно, що капець. Тобто, якби ну, я не завтикав або не знімав ролики для вас, такого б не було, бо я руку завжди тримаю на рычагові. Ну, не завжди, а інколи. Впевнений в тому, що воно все нормально. Біля забора я розказував про гайки, але все-таки, як задню давав, після першого разу зацепив, бачите, але не порізав колесо. Слід від колеса ось тут. Тут така сама ситуація. Тут все, що зміг, зробив. Зоране, тільки грабельками розгорнути. Тобто це воно ямка ямкою, але воно все зоране. Тут немає незораної землі. Бачите, тобто грабельками фур-фур. Дивіться. Вона загортається без проблем. І дивимося, що ж там буде зараз з останнім проходом. З цієї сторони воно виглядає ось так. Дивіться, де трактор, скільки місця займає. І скільки місця займає незораної землі. В цьому краї я, звичайно, нічого не зможу зробити. А з того краю зараз я з вильотом на цю браму, з поворотом, якось його передеру. Воно буде в ямах, це я вам наперед кажу. Але факт в тому, що воно вже буде скопане, зоране, розрихлене. Тобто його буде все одно легше розграбати ту яму, за яку я зараз тут зроблю, аніж це все зараз перекопати.
І ще раз зверніть увагу на клини. Дивіться, які клини, дивіться по лініях від борони. Пішла туди лінія, ось зійшлися лінії, ось там ось зійшлися. Бачите, де? Де лінії сходяться. Оце все були клини. Ну а там завтикав, бляха, так стидно. Та ще й перед людьми стидно. Ну і тут ось така тема. Тобто, так як люди просили, я переграбав. Бо якби е, зразу ось так відгорав, тут було б рівніше, але там де-не-де воно б не таке було. Так, дивіться, вроді місця небагато, бачите. Взагалі небагато, але зараз покажу, що тут можна зробити. Значить, виїжджаю на оране.
Тими поворотами.
Виїжджаю на оране і ловлю траєкторію в браму. Бачите, де траєкторія в браму, да? Тобто зараз звідти раз, другий, третій, четвертий з поворотами. І тут багато площі ця і зорається. Трактор заглушений, воду злив, можна їхати додому. Значить, дивіться, як воно вийшло. Бачите, як вийшло? Як китайці орають. Ну тут, тут що я зроблю? Вже я нічого не зроблю. Тут взагалі, представте, сюди загнати Т сорок чи МТЗ. От. Ну і тут від колеса, дивіться. Раз, два шага, тут вже дерево. Є річечки, не ідеально згорено, я ж казав, що воно так і буде, бо тому що що, нема де розігнатися. Але копати його вже не потрібно, тільки розгорнути його грабельками. Бачите? І скажіть мені тепер таку річ. От був би в мене поворотний плуг. Я б його згорав би так, цей город з п'яти соток.